Привіт! Не збирався записувати це відео, але якось так воно спонтанно поки що виходить. То давайте спонтанно і попробую розказати про обстановку на будівництві нашому. Отже, видно, що у нас вже пошпакльовані повністю стіни, такий собі проміжний фініш, можна сказати, перед тим, як фарбувати, тому що після того, як фарбувати, це вже таке остаточне, потім тільки натяжні стелі, підлога і кінець. Давайте подивимося, що в нас тут взагалі відбувається. А відбувається приблизно все ось так. Значить, що тут наші вхідні двері? Що поки що всі обклеєні частково, та тут наш вимикач світла в коридорі. Тут буде тільки одна лампочка, от вона горить. Подивимося, якусь потужну поставимо, повинно бути світло. І зразу при вході електричний щиток. Що у нас тут на щитку? На щитку у нас три фази. Видно, яка напруга на другій, третій фазі дуже висока і часто її вибиває. Тобто ці відсікачі спрацьовують, особливо на другій фазі, і відключається. Так? А оце у нас майстер-вимикач. Коли виходить з хати, його виключається, лишаються включені невідключаємі лінії, а невідключаємі лінії — це в нас отут холодильник і отут, де воно у нас є? Ось воно, котел. Не відключаємо лінію. І сам котел. От він, котел. Біля нього гребінка для першого поверху. Так, щось цікавого. Котел. Тиск на котлі. Давайте спробуємо заглянути, якщо буде видно. Можливо, видно. Тиск тримається вже майже тиждень, і я вважаю, що це успіх. Отак воно у нас тут все підключено. Можливо, не ідеально, не супер гарно, але головне, що ніде нічого не тече. От він, котел. Тут будуть нюанси по меблях, тому що воно все має обудовуватися меблями. Котла тут не має бути видно, не має бути чути. І нюанси в чому? Що щиток закривається дверкою. Ця дверка повинна, по-перше, проходити над цими трубами, які заходять на рушнику сушку в ванну. Е, ну, ми вроді виміряли, все проходить. І крім того, зверху тут повинна бути поличка. І тут оця відстань така повинна стати лиштва. Ну, я сподіваюся, що має вистачити. Там наш санвузол, він зараз повністю заставлений. Оце, цей квадрат не має плитки, там буде дзеркало. Так? Ну і тут особливо показувати нема, що зверху витяжка. Тут ще має стояти бойлер, думаю, вже дуже скоро його будемо ставити. Йдемо далі. Йдемо далі. Що ще цікаво по коридору? По коридору ми тут запланували встановити отаку штуку. Дизельний е, обігрівач. Так?
І в нього є вихлоп. І вихлоп ми передбачили на двір. Отут у нас є отвір, він поки що заліплений. От, не показав, показую. Тут є отвір, він поки що заліплений, через нього буде проходити вихлоп. Тобто з оцієї вихлопної повинен підключатись, верніше, повинен виводитись вихлоп назовні. Перевіряв, працює, сам вихлоп маю на увазі. Ну і обігрівач теж ми тут ним гріємось, сушимо стіни і так далі. Зараз грітись не приходиться, тому що нормально працює котел, і температура в хаті пізніше покажу. Ще в котлі в нас отут слаботочка, кажу в котлі, в коридорі. Слаботочка, тут роутер на інтернет і виведена, оце виведена оптика. До речі, її треба перевірити, бо вона кілька років стояла, була кинута по двору, чи там ніде нічого не переламалося і чи все гарно працює. Так, йдемо далі. Кухня, вітальня. Отут кухня. І одразу розкажу трішки по кухні. Значить, в цьому куті в нас буде холодильник. Скоріш за все, вмонтований. Давайте я трішки відійду, щоб було краще видно. Холодильник і пенал для духовки і мікрохвильовки. Напроти вікна буде мийка. А отут видно виведені дроти для витяжки. Відповідно, під нею має бути варочна поверхня. Дві витяжки, одна, верніше, два отвори, два вентканали. Один для витяжки примусової, другий для природної вентиляції. Подивимося, як воно буде працювати, мало би працювати. І напроти оцих розеток тут буде такий собі, як острів, не острів, як його правильно назвати. У нас кухня буде така П-подібна, тобто так, так і сюди. Отут, де стоять інструменти, орієнтовно буде стояти стіл. І там в кутику диван. А на цій стіні, скоріш за все, буде висіти якийсь телевізор невеликий. Отакий в нас перший поверх і сходи. Відносно оздоблення сходів ще думаємо. Хочеться його зробити бюджетним, хочеться його зробити швидко. Є варіанти, про них розкажу якось окремо, коли ми це вже будемо робити. Що ж, йдемо на другий поверх. Перед тим, як іти на другий поверх, давайте ще заглянемо в спальню. Про неї я щось зовсім забув, але тут і показувати особливо нема чого. От я зайшов в спальню. Просто пошпакльовані стіни, гарне вікно. Нарешті я тут вчепив лампочку. Так, де вона? Ось вона. Лампочку, мені тепер тут світло. Чотири стіни, вікно, <laughs> та й вся спальня. Тепер пішли на другий поверх.
Йдемо на другий поверх. По другому поверху все дуже просто, але тут в мене ще немає ніякого стаціонарного світла. Тобто я тут це переносочкою тільки кидаю. Значить, я от йдемо зразу в ту кімнату, де переноска. Всього тут дві спальні і один санвузол. Що по спальнях? Спальні у нас ось такі. Ця більша, тут площа порядка трохи менше вісімнадцяти метрів. Що ми маємо? Маємо десь біля тридцяти по ширині і, по-моєму, п'ять-десять по довжині. Так, буде ліжко, розетки біля нього, такий скос. Я стою зараз, не впираюся головою об стелю. Стеля ще трішки опуститься, відповідно, я стоятиму десь якраз посеред цієї стіни. Це одна спальня. Давайте я зараз знімлю світло, переноску і покажу ще другу спальню. Так. Друга спальня, вона менша. Е, планується, що це буде якась тимчасова дитяча, щось таке, чи тут будуть внуки батьків приїжджати, жити. Теж тут особливо нічого цікавого по ній нема, що розказати. Коридор. Коридор, ну, сходова клітка, да? Е, вона, виходить, десь біля десяти метрів, трошки менше. Тут ми маємо е, колектор, гребінку теплої підлоги, працює чудово. І санвузол. В санвузлі така кутова ванна, там буде стояти унітаз, тут рушникосушка. На жаль, прийшлось обрізати обратку рушникосушки. Дивіться наше попереднє відео, де ми розказували, як, як потекла підлога, верніше не підлога, а труби опалення. Тому що ми робили е, і теплу підлогу, і труби на батареї, відповідно, йшли труби на рушникосушки, і якраз от на рушникосушку труба на пайці потекла, прийшлося обрізати. І знову тут місце для дзеркала великого, і вікно маємо в санвузлі. Ну, отакий другий поверх. Е, знову ж таки, нічого тут особливого, нічого цікавого. Давайте я повішу це світло і йдемо ще вниз. Розкажу трішки по температурі, що в нас відбувається. А відбувається таке, коли я приїхав сьогодні зранку, то температура в спальні на першому поверсі була дев'ятнадцять і три градуси. Потім вона навіть трішки ще піднімалася. Маю тут такий градусник, який показує, що зараз тут в кухні вісімнадцять і шість і п'ятдесят один відсоток вологості.
Е, чому так? Тому що отут було вікно відкрите на провітрювання, тут було відкрите на мікроповітрювання. І весь другий поверх був повністю відкритий, всі вікна були відкриті, щоб все тут провітрювалося, випаровувалась волога, ну і результат, в принципі, видно, стіни вже всі сухі. Е, йдемо, зайдемо ще в спальню. В спальні навіть от зараз заходиш, тут таке ехо чути найбільше, тут відчувається воно. Е, в спальню заходиш і тут відчувається прям суттєво тепліше. В принципі, ось так. І давайте ще поговоримо про наші плани. Плани на цей рік і що буде далі. Що хочемо ще встигнути цього року зробити? В першу чергу е, потрібно пофарбувати стіни. Е, стіни будуть фарбувати ті самі майстри, що шпаклювали їх. Вони повинні прийти десь чи в кінці цього тижня, чи на наступний тиждень. І після того, як пофарбують стіни, е, мають прийти майстри, які будуть робити натяжну стелю. Натяжна стеля буде робитися отут, на першому поверсі, повністю на весь поверх. А на другому поверсі будемо обшивати деревом. Я думаю, що це буде фальшбрус. Чому деревом? Ну, по-перше, тому що на другому поверсі будемо давати ще додаткове утеплення. У нас там зараз є сто п'ятдесят міліметрів мінвати, і цього мало. Зараз, поки були вологі стіни, то е, це все випаровувалось, звичайно, і на е, пароізоляції воно конденсувало. В кількох місцях, не, не всюди, в кількох місцях конденсувало, але це говорить про те, що тих сто п'ятдесят міліметрів промерзає. Зараз навіть поки нема морозів, там вночі було мінус до мінус десяти, та, це не так багато, буде ще холодніше зимою, буде промерзати. Зрозуміло, що і вологість буде менша, але е, теплоефективність вже не та. Тому потрібно дати ще утеплювача. Буду давати конопляний утеплювач. Е, планую п'ятдесят міліметрів конопляного утеплювача. По-моєму, по нормах взагалі утеплення повинно бути мінімум двісті п'ятдесят, можу помилятися. Так от, в нас є сто п'ятдесят, додається ще п'ятдесят конопляного, він буде трохи щільніший, я так планую порядка вісімсот грам на метр давати. І цього повинно плюс-мінус вистачати. Чим добрий конопляний утеплювач? Для нього не потрібно пароізоляції. Він вбирає вологу, віддає вологу, він регулює вологість в приміщенні. Це класно. Але для того, щоб він працював, потрібне якесь фінішне покриття, фінішне оздоблення, яке теж цю вологу зможе пропускати. Це точно не натяжна стеля, тому що вона взагалі ніяк не пропускає вологу. От. Тому е, найоптимальніше це можна, звичайно, гіпсокартоном, але ми е, зважили, подумали, і, напевно, оптимально для нас буде все-таки дерево. Будемо його покривати е, чи морілкою, чи фарбою.
Якогось світлого білого кольору, скоріш за все, під стіни. Хочеться світла в хаті. От, це по стелі. Що далі? Як зробиться стеля, ну, відповідно, світло, все зробиться. Далі ще потрібно поставити всюди розетки, попідключати. Ну, це вже е, довгий процес, як на мене, але цікавий. Нудний і цікавий. Таке можливо, в принципі, не знаю. Е, так от, е, розетки і підлога. Е, з підлогою все просто, це буде ламінат. Е, зробиться стеля, зробиться підлога, і тоді поставляться двері. Так от, е, думаю, стеля однозначно повинна бути зроблена до Нового року. Не факт, але хочеться. Е, а от з підлогою і з дверми я сумніваюся, що ми встигнемо. Але січень це гарантовано, це все мусить бути зроблено. Тим більше зараз в січні не так багато свят, тому сподіваюся, що ми це зробимо. Е, що ще? Е, ще ми е, зараз плануємо залити, бажано до Нового року, знову ж таки, е, залити фундамент на веранду і залити фундамент на котельню. Вже е, викопані траншеї, е, зв'язана частина арматури. Е, теж сподіваюся, що до Нового року зробимо. І е, дуже амбітний план, знову ж таки, до Нового року ще замовити трактор, трошки вирівняти тут територію, е, викопати рів е, перед ділянкою, щоб весною мала куди стікати вода, тому що е, тут у нас досить високо стоїть вода, особливо весною. Зробити заїзд, застелити геотекстиль і засипати його трошки щебнем, щоб можна було хоча б от від в'їзду до будинку ходити не по болоту. Е, такі от амбітні плани у нас. Чи вдасться, буде видно. Е, а щоб побачити це, чи е, наші плани здійсненні, чи не здійсненні, підписуйтесь на наш канал. Е, дякую, що дивились це відео. І до зустрічі в нових відео.